Унікальний досвід, на який рівняються бібліотеки з усіх куточків України. У 2020 році Центральна бібліотека в Козельщині пройшла значний апгрейд і модернізацію. Нині тут знаходиться Smart Простір – сучасний центр європейського рівня для дозвілля і навчання дітей і дорослих.
Ця будівля кінця 19 століття, з'являється вона в літографіях 1882-му вперше, мабуть. Ну і взагалі це була звичайна пострадянська бібліотека останні 30 років. І наш земляк Микола Сушко заснував благодійну організацію Smart Foundation, яка потім створила тут просто неймовірну річ, цей Smart Простір. У Smart Просторі усі абсолютно послуги безкоштовно.
Smart Простір – це втілення комфорту та інновацій. Це сучасна бібліотека із стильним оформленням та комфортною читальною залою, обладнана сучасними меблями та новітніми технологіями. Тут є вбудовані системи для прослуховування аудіокниг, а також зал для проведення освітніх лекцій та кіноперегляду, комп'ютерний клас, простір для відпочинку, творча студія, спеціальні зали для індивідуальних та групових занять, дитяча зона та невеличкий кухонний куточок.
До нас приїздили в рамках інтелектуальних студій і Жадан, і Курков. Ну, дуже багато і письменників, журналістів, і взагалі відомих таких видатних особ. І в нас є поличка, де з підписами є книги, вони підписували. Тут діти на оцих зручних диванчиках полюбляють взагалі просто прийти, відпочивати, зарядити телефон, поспілкуватися. Може, ми і майстер-класи з дітками проводили і до Дня Святого Миколая, перед Новим роком, такі більш тематичні.
У принт-центрі відвідувачі мають змогу безкоштовно роздрукувати потрібні сторінки або щось відсканувати, але найбільшою цінністю тут є 3D-принтер.
Створюємо в 3D-програмах віртуальних, маємо цю віртуальну модель, бачимо на комп'ютері, а далі вже через будь-які різні слайсери є. Потрібно цю модель розбити на слої. І залишилось тільки завантажити цю модель на принтер, правильно підібрати конфігурацію. Потрібно знати, які виставити параметри, саме щоб якість вийшла сама найкраща. Взагалі друкується 50 мм в секунду. Тобто це така сама стандартна оптимальна швидкість для нього, щоб не було переекструзії, да, щоб деталь виходила саме рівною.
З часу свого відкриття Smart Простір став улюбленим місцем для багатьох місцевих мешканців, адже в смарт-просторі можна не тільки відпочити, але й здобути нові знання. Тут постійно проводять різноманітні курси та майстер-класи. Ви теж можете завітати до смарт-простору за адресою: Полтавська область, селище Козельщина, вулиця Остроградського, 79/11.